Навчання Sea Breeze 2019. Сьогодні ми знаходимося на американському есмінці Carney і будемо говорити про ці навчання і про ситуацію у Чорному морі з заступником командира есмінця Дагласом Рено. Доброго дня. Це перше питання у нас про ваше українське коріння. Ми знаємо, що ваша родина походить з України.
Yes, on my mother's side, I'm half Ukrainian.
Так, я наполовину українець по лінії матері.
My family's from New Britain, Connecticut.
Моя родина з містечка Нью-Брітен у штаті Коннектикут.
The people in New Britain, Connecticut, in the United States, they immigrated from Ukraine, the western part of Ukraine, in the early 1900s.
Там багато місцевих жителів, які емігрували з Західної України на початку 20-х років минулого століття.
So my grandfather was born in the United States, and his brothers, he had five brothers, and they all fought in World War II in the American Army and Navy.
Тож мій дідусь, а також його п'ятеро братів вже народилися у Сполучених Штатах. Вони воювали під час Другої світової в армії і ВМС США.
And my grandfather was the president of the national chapter of the Ukrainian American Veterans.
Мій дідусь був одним з керівників неурядової організації «Українські американські ветерани». Тож я зростав у такій родині, відзначаючи українські свята та відвідуючи українську церкву.
So I grew up in that family, celebrating Ukrainian holidays and attending a Ukrainian church.
Чи вперше ви берете участь у навчаннях?
Yes, this is my first time in the Black Sea and my first time participating in Sea Breeze.
Так, я вперше на Чорному морі та вперше на навчаннях Сі Бриз.
Чи можете ви оцінити, як підготовлені українці?
Yeah, I've been very impressed by how the Ukrainians are participating.
Я дуже вражений підготовкою українських військових.
They're very enthusiastic, and they all got in right away and immediately jumped into the exercise.
Вони сповнені ентузіазму. Ми одразу занурилися у навчання. Вони привітні і нас дуже підтримують, зокрема і в Одесі.
It was really great support, and they were very welcoming to us in Odessa as well.
Чи можна з ними відпрацьовувати навчання такого рівня, як Sea Breeze?
Yes, they've been great partners to do the exercise with.
Так, вони одні з найсильніших наших партнерів у Чорноморському регіоні.
They've become one of our strongest partners in the Black Sea region, and their ships have really been performing well out here.
Всі їхні кораблі дуже добре себе показали на морі, і вони надали нашій команді дуже добрі можливості для тренувань на Sea Breeze.
They've given our crews really great training opportunities to work with the ships out here for Sea Breeze.
Існують певні загрози з боку Росії у Чорному морі. Чи відчуваєте ви ці загрози, от, приміром, цього разу під час цих навчань?
So we definitely know that there are other ships out here and aircraft out here, but so far our interactions with the Russians have been safe.
Ми, звісно, знаємо, що тут присутні й інші кораблі та літаки, які не беруть участь у навчаннях, поки наші інтеракції з росіянами були безпечними. Ми моніторимо ситуацію.
Keeping an eye on it and monitoring it.
Чи готові ви особисто до стрімкого якогось розвитку подій у разі, приміром, якщо Росія вирішить зупинити ці навчання або якось там зашкодити?
We're on patrol now, and the way the U.S.
Військово-морські сили США завжди готові реагувати швидко на будь-які загрози в регіоні.
Navy trains is we're always ready to react quickly to whatever threat we might encounter across all the warfare areas.
Коли починалися ці навчання, можливо, есмінець отримав наказ від свого штабу в жодному разі не переходити до якоїсь гарячої точки розвитку подій. Чи так це?
We have no direction beyond our normal standard rules of engagement, so we will act in accordance with our training, depending on the threat we Sea.
У нас немає вказівок, окрім наших стандартних правил, тож ми будемо реагувати згідно з тим, як нас тренували, і залежно від загрози, яка постала.
Сполучені Штати поступово нарощують свою присутність в Чорному морі. Чи готові ви особисто захищати Грузію чи то Україну?
Я готовий виконувати накази, які надходять до мене.
I'm prepared to execute the orders I'm given. As the executive officer, I don't make policy.
Я лише виконавець. Я не розробляю плани, а виконую їх.
I just execute the policy. The United States is committed to maintaining regional stability and to ensuring free sea lines of communication for all countries.
Сполучені Штати виступають за підтримку стабільності в регіоні та забезпечення вільного руху кораблів для всіх країн.
Ми знаємо ситуацію навколо стосунків України та Росії. Як ви думаєте, який захист потрібен тут, у Чорному морі, щоб ці стосунки не перейшли в якусь гарячу фазу?
I think just by maintaining presence and working with our regional partners, we have a presence and interoperability, which provides a deterrence factor.
Я думаю, що продовження присутності та робота з нашими регіональними партнерами. Наша присутність – це фактор стримування. Це саме те, що ми тут робимо.
And I think that's what we're here to do.
Росія називає появу есмінця в Чорному морі нахабством, демонстрацією сили. Що ви можете відповісти на це?
I really don't have a comment. I mean, we operate in a variety of different seas.
Ми діємо в різних водах, в міжнародних водах.
We operate in international waters, and we execute exercises with our regional partners.
Ми виконуємо навчання з нашими регіональними партнерами. Ми не вважаємо провокацією те, як ми діємо.
We don't believe it's provocative. It's just how we operate.
Можливо, у вас є свої особисті оцінки щодо того, що сталося з українськими моряками в Азовському морі.
I have no personal opinion about it.
У мене немає особистої думки щодо цього. Як моряку мені прикро бачити, як інші моряки потрапили в халепу, але в мене немає особистої думки про це.
As a sailor, it always troubles me to see other sailors get into trouble, but I have no personal opinion about that.
Що б ви сказали, якщо б дізналися, що українські моряки знов спробують пройти через Азовське море?
Як я вже казав, я не розробляю лінію поведінки, а виконую національну політику США і не можу коментувати це.
As I said, I don't make policy. I just execute the national policy of the United States, so I couldn't comment on that.
Ви, можливо, були на березі в Одесі, чи відчуваєте ви якісь більш емоції щодо своєї батьківщини, фактично?
Я ніколи не думав, що побачу Україну.
Yes, it was great to finally, I never thought that I would get to see Ukraine.
Я багато мандрував Європою, але я вперше в Україні.
I've traveled around Europe extensively, but this is my first time in Ukraine, and Odessa is such a beautiful city.
Одеса дуже красиве місто. Дуже приємно бачити, які гостинні люди, вражаюча архітектура і кухня.
It was really amazing how welcoming the people were. The architecture is amazing, as is the food.
Ну і головний висновок щодо цих навчань цього року, який у вас?
I think it's overwhelmingly positive.
У мене тільки позитивні враження.
It's wonderful to work with countries we don't have as much experience working with.
Дуже класно співпрацювати з іншими країнами, з якими в нас немає великого досвіду.
Commander Young, the captain, he's worked in Sea Breeze several times, but this is my first time.
Наш капітан Янг брав участь у Сі Бриз декілька разів. Для мене це перший раз.
And to see the interoperability and the ability to work with other countries is a wonderful opportunity for our officers to train and get better at doing what we do at sea every day.
І бачити нашу співпрацю з іншими країнами – це чудова можливість для наших офіцерів потренуватися і покращити те, що ми робимо на морі щодня.
Дуже дякую за інтерв'ю.